Місто Одеса – одна з найбажаніших цілей для Путіна на території України, не обходилась жодної промови Путіна за останні кілька років, де б не згадувалось це місто. Російська пропаганда та військові також дуже часто згадують Одесу, називаючи місто російським. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому для Путіна Одеса таке важливе місто і чому російська армія хоче його захопити. Претензії Путіна на Одесу були ще задовго до повномасштабної війни. Риторично місто нерідко згадувалось як російське і пов'язувалось з імперською спадщиною Росії. Ще в нульові Росія через м'яку силу просувала чимало своїх проєктів у місті Одесі, наприклад, пам'ятник Катерині Другій був відновлений лише у дві тисячі сьомому році і був пов'язаний з лобійськими зусиллями з Кремля. Ще тоді українські націоналісти виступали проти відновлення, особливо в контексті того, що саме за імператриці Катерини було знищено остаточно українське козацтво та Запорізьку Січ. чотирнадцятий рік у цьому плані став також досить важливим. Росія на той час вже розпочала відкриту експансію на територію України, анексує Крим та спрямовує свої зусилля на південно-східну Україну. Тоді ж виникає проєкт Новоросії, до складу якої мають увійти всі південно-східні українські області та відокремитися від України. Проєкт відповідно включав і Одеську область. Паралельно з подіями на Донбасі з'являються аналогічні рухи і в Одесі та спроби створити так звану Одеську Народну Республіку. Тим не менш, проєкт Новоросії не увінчався успіхом, від нього за підсумками самі проросійські сили відмовилися. Розгойдати вдалося лише частину Донбасу, де було утворено так звані Д Н Р та Л Н Р. Окрему тему для Путіна та його оточення зіграли події другого травня в Одесі, коли під час вуличних сутичок загинули проросійські активісти, про що Путін часто любить згадувати і навіть кидати погрози щодо цього. Хоча перші атаки розпочалися саме на проукраїнських активістів, і перший загиблий був саме з них. дві тисячі двадцять другий рік та початок повномасштабної війни в Україні також не обійшлися без згадки Одеси та спроби її захопити. Місто було важливою ціллю для російської армії, проте завдяки діям Зе Се У російська армія не змогла пройти до міста. У свій час планувалася також десантна операція, вона не відбувалася з низки причин. Перше – це те, що наземна операція зав'язла в районі міста Миколаїв, і без його взяття вихід на Одесу був фактично відрізаний. Друге – це успішні операції Зе Се У на Чорному морі, які пройшли ще в двадцять другому році, коли було потоплено флагман російського флоту «Москва». Після цього удару Росія відвела свої кораблі подалі від українських берегів, до цього кораблі ходили біля берегів Одеси. Щоправда, варто відзначити, що все ж таки частину Одеської області Росії вдалося окупувати і контролювати відносно тривалий час. Йдеться про острів Зміїний, проте за підсумком і його було відбито.
За цей час становище на фронті суттєво змінилося, російську армію на південному напряму було відкинуто за Дніпро при звільненні Херсону, тому реальні розмови про взяття Одеси зараз фактично не ведуться. Форсування Дніпра вкрай складна операція, яку навіть за істотної переваги в армії не так просто провести. Багато в чому на початку війни зіграв момент несподіванки та розгубленості на місцях, що й дало Росії можливість перейти Дніпро та захопити Херсон. За нинішніх обставин це навряд чи вдасться зробити. При цьому риторично місто часто згадується російськими речниками та особисто Путіном. Давайте ж розберемось, чому для Путіна це місто таке важливе. Перше – це символічне значення. Місто Одеса – одне з найважливіших міст Російської імперії. Населення міста під кінець дев'ятнадцятого століття становить чотириста тисяч чоловік, і це було четверте місто за чисельністю після Санкт-Петербурга, Москви та Варшави. Найбільше портове місто стало важливим виходом Російської імперії у Чорне море та зміцнило її вплив у регіоні. Саме завдяки Одесі та її портовим потужностям Російська імперія виходить у світові лідери з експорту сільськогосподарської продукції. Порт давав можливість вивозити масову продукцію, що вирощувалась на українських чорноземах, на світові ринки. Економічне зростання Російської імперії тісно пов'язано з цим портовим містом, що стало мати ідеологічне значення. Зовнішній вигляд сучасної Одеси, а точніше її історичного центру, була викована за часів Катерини Другої і наступних російських імператорів. У радянські часи місто також завжди займало важливе місце з культурної та ідеологічної точки зору, багато в чому тому, що залишалося мультинаціональним містом, що відповідало радянському баченню створення нової людини. Частина російської культури в історичному контексті також тісно пов'язані з цим містом, багато культурних посилань великих російських літераторів нерідко згадують Одесу та її колорит. Загалом і місто має досить серйозний ідеологічний і культурний підтекст для Росії та особисто для Путіна. Тому, ясна річ, розглядається як важлива мета для завоювання. Сам Путін щиро вважає Одесу російським містом, населеним російськими людьми, хоча перепис навіть дві тисячі першого року показував, що це далеко не так. Росіяни в місті явна меншість. Друге – це лояльне населення по відношенню до Росії, як вважають у Кремлі. Виходячи з усього вище сказаного, Путін вважає, що жителі Одеси досить лояльно ставляться до Росії і були б не проти приєднатися до неї. У цьому контексті в Кремлі рідко враховують важливий вододіл чотирнадцятого року, коли настрої щодо Росії в Україні суттєво змінилися після анексії Криму та початку війни на Донбасі. Ставлення до Росії різко погіршилося і сусідню країну почали сприймати досить вороже. Якщо ще у чотирнадцятому році місто та область віддавали свої голоси за проросійську партію «Опозиційний блок», то вже у дев'ятнадцятому році голоси були віддані за партію Зеленського, а партія О П З Ж змогла перемогти лише в одному виборчому окрузі на півдні Одеської області.
Початок повномасштабної війни також показав, що лояльних людей в Одесі та області не дуже багато, як того очікували у Кремлі. Загалом варто сказати, що до чотирнадцятого року такий стан справ був правдивий, однак у Кремлі ігнорували процеси, які стали відбуватися в Україні після Майдану та втечі Януковича. Складалося хибне враження, що все залишилося як і було. Говорячи суто про прагматичні речі, то місто Одеса займає важливе стратегічне значення на Чорному морі і особливо важливе для самої України. Крім того, що було сказано вище, захоплення міста має цілком важливі прагматичні причини. Одеса – найважливіший український порт, який забезпечує шістдесят п'ять відсотків морської торгівлі для всієї України, а його захоплення означатиме фактично повне відрізання України від Чорного моря і тим самим від світових ринків. Морські перевезення – найдешевший спосіб доставки товарів, тому відіграє ключову роль у світовій торгівлі. Більше того, в Одеській області неподалік від Одеси розташовуються ще два ключові українські порти у місті Южному та в Чорноморську. Захоплення цих трьох міст здатне просто знищити економіку України одразу і зробити країну максимально безпорадною. На початку війни, коли діяла російська блокада Чорного моря, це серйозно відчувалося, потім була зернова угода, яка контролювалася Росією, а сьогодні російська блокада була прорвана завдяки зусиллям Зе Се У на Чорному морі, проте все одно про повноцінну торгівлю ще не йдеться. Однак порти дозволяють Україні торгувати із зовнішнім світом. Сама ж Росія із захопленням міста також отримає найважливіший порт у свої руки на Чорному морі та збільшить свій вплив у даному регіоні. Росія це ще зробила у чотирнадцятому році, коли захопила Крим, а захоплення Одеси поставило під контроль всю північну частину Чорного моря. Це важливо як з торгової точки зору, так і з точки зору військової сфери. Ще важливе значення захоплення Одеси та області має у плані встановлення контролю над Придністров'ям, а зараз і над Молдовою. З початком війни в Україні у Кремлі відкрито почали говорити про цілі захоплення Придністров'я, також під соусом захисту росіян на даній території. Паспортизація населення там також свого часу проводилась, як у Ел Ен Ер та в Де Ен Ер. Отож, захоплення Одеської області дає Росії вихід на Молдову, а разом із цим легко підпорядковує державу. Країна навіть навряд чи зможе чинити опір, враховуючи розмір її армії. Тож долю Молдови було б остаточно вирішено або маріонеткова російська держава, або повна анексія територій. Відновлення Росії у межах ес ер ес ер для Путіна ідея фікс. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що захоплення Одеси для Путіна має важливе символічне значення, враховуючи, яке воно місце посідає у російській історії. А також у Кремлі думають про те, що місто населяють лоялісти. У той же час, з суто прагматичного погляду, місто відіграє важливу економічну та стратегічну роль для функціонування української держави. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.